Мої вітання! Сьогодні готуємо курча тапака. Вам не почулось, саме так називається чавунна пательня з важкою кришкою, на якій і готується ця проста, але дуже кайфова страва грузинської кухні. Звичайно, такої пательні у вас немає, в мене теж, тому я взяв до рук болгарочку і за пару годин вуаля! Handmade. 4,5 кг, а якщо цього буде замало, то є ось така гирька. Опа! Щоб у курчати ноги повідпадали. <laughs> Тож поїхали і починаємо з маринаду. В класичному варіанті лише сіль, часник та чорний перчик, але я додам хмелі сунелі і копчену паприку. Часник роздавимо ножем і відправимо до миски. Я люблю, коли часнику багато. Сюди ж відправляємо наші спеції. Додамо сік половини лимона. Додаємо будь-яку олію і гарненько вимішуємо. Маринад настоюється, тепер черга нашого курчати. Треба трохи обшмалити пір'ячко. Не думайте, що на птахофабриці вам пінцетом все повищіпували. До речі, курча має бути невеликого розміру, грамів 600-800. Відрізаємо все зайве, жопку в першу чергу. Це кака віддамо киці. Так, далі відрізаємо фаланги крилець. Якщо є зайвий жирок, я його теж відрізаю. Розрізаємо по грудці. Накриваємо плівочкою і трохи відбиваємо, надаємо правильної форми. Присолюємо крупною сіллю. У мене чей. <laughs> Далі присолюємо крупною сіллю, у мене морська. Чому саме крупною сіллю? Щоб ви бачили, що ви насипаєте, щоб не пересолити. А, те що я люблю. Тим часом спеції трохи настоялися, маринуємо наше курча. Масажуємо спинку, ручки, ніжки. Наташа, ти любиш масаж?
Звичайно.
<laughs> Отако, отако. Курча маринується, але це не все, що було зовсім правильно, показую. Перекладаємо часничок. Накриваємо плівочкою і зверху ставимо наше грузило.
А щоб було немало, додамо гірко. Нехай наше курча набирає пласкої потрібної нам форми. Поки курча маринується, приготуємо соус. Зазвичай соус до цієї страви готують з томатів, зелень, там, чесничок, перчик і так далі. Мені захотілося чогось такого сливово-горіхове, кухня ж грузинська. Я провів експеримент, і в мене ось так вийшло. Я взяв домашню ожину з морозильника, часничок, дві червоних сливи, цукор, сіль, підсмажені горішки грецькі, оливкова олійка, перчик, зелень і трохи лимонного соку. В чашу блендера додаємо ожину, у мене домашня заморожена. Червону сливу розрізаємо навпіл і дістаємо кісточку. Ого. І відправляємо до блендера. Зовсім трохи присолимо, трохи чеснику. Буквально чайну ложку цукру, щоб збалансувати смак. Далі трохи чорного перчику. Через пальчики проціжуємо сік лимону. Зовсім трохи. Ну і нарешті додаємо зелень, в мене петрушка. Закриваємо і перебиваємо. І отримуємо неймовірно красивий і неймовірно смачний соус до нашої курочки. Ну що ж, курча трохи промаринувалося, починаємо готувати. Грузило я робив під свою сковорідку гриль квадратної форми. Я кладу пергамент, вирізаний по формі. Прибираємо увесь часник. Ми його додамо трохи пізніше. Інакше він згорить. Змащуємо залишками олійки. Зверху накриваємо пергаментом. Накриваємо пергаментом. І ставимо наше грузило. Вмикаємо газ на повну, добряче нагріваємо, потім трохи збавимо. Диви, що написали. Архипіч. Ну, люди так бачать. О! Вогонь середній, бо згорить. О, чесночок розрівняли трошки, трішечки. І готуємо подачу. Викладаємо мікрозелень. Перекладаємо курча.
І обов'язково цей чесничок. Обов'язково. Це просто бомба. Ну що, пару годин і страва готова, але воно того варто. Зараз ми з моїм оператором Наталкою обов'язково скуштуємо, а ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть свої міркування в коментарях. До нових зустрічей!